Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Дуже радий звертатися знову до кожного, хто прийшов на наш канал, який називається «Духовні сили України». І на цьому каналі дійсно ми проголошуємо Боже Слово в життя нашої країни і в життя нашого суспільства, яке перебуває в складних умовах війни. Але наше завдання – це підтримати, захистити і допомогти людям пройти через ці випробування. Тому, друзі, дуже радий, що ми продовжуємо з вами зустрічатися, і в цих зустрічах ми даємо Богу можливість допомагати нам. Даємо, дозволяємо Богу допомагати нам. А сьогодні ми, друзі, поговоримо <clears throat> про те, як практично використовувати великі й дорогоцінні обітниці. І ми поговоримо про те, які бувають обітниці, і про те, як практично їх застосовувати. І на наступних зустрічах ми будемо говорити про різні напрямки, в яких ми можемо рухатися. Тому що дійсно, відповідаючи ось на це питання, перше, да, яке ми озвучили, які бувають обітниці, я хочу сказати, що у Бога є на кожну сферу життя обітниці. У Бога є на кожну сферу нашого життя обітниці. Якщо нам потрібне, наприклад, зцілення, у Бога є обітниці, які говорять про це. Якщо нам потрібно мати захист, і, наприклад, як зараз, під час війни, у Бога є обітниці про це. Якщо нам потрібний захист від страху, у Бога є обітниці на цю тему.
Нашій країні потрібно закінчення війни. Друзі, Бог обіцяє щось в своєму слові. У нього є обітниці. І як ми вже з вами визначили, що для того, щоб вони стали дієвими, на цій землі мають бути люди, які візьмуть їх, які вкладуть їх в своє серце, які почнуть вірити Божим словам, і через їхню віру Бог проявить те, про що Він обіцяє в своєму слові. Тому, друзі, нашій країні потрібне закінчення війни. І у Бога є такі обітниці. Далі нашій країні потрібне відновлення життя, і у Бога є обітниці також для цього. Тому, друзі, нам треба розуміти, що Слово Боже охоплює кожну сферу людського життя і має відповідь на кожну ситуацію, з якою ми зустрілися чи зустрінемось. Тому, <clears throat> коли ми вже будемо більш практично розбиратися з цим, вірю, що це не буде складно для вас, але ви побачите, який Бог добрий і наскільки Він піклується про життя людське. Отже, сьогодні ми поговоримо про обітниці такі, і можете для себе записати, і в принципі ви бачите назву, да, сьогоднішньої зустрічі. Ми будемо говорити про захист і збереження життя під час війни. Захист і збереження життя під час війни. У Бога є обітниці для нашого захисту і збереження життя під час війни. Тому далі я буду, <clears throat> друзі, читати не одне, а багато місць Святого Письма. Але ви прихиліть своє вухо, просто послухайте і дозвольте собі вникнути в це, тому що це не пусте для вас. Бог казав, це життя. Це життя. І от дивіться, Йова, 5 розділ, 20 вірш. У час голоду врятує тебе від смерті, а на війні захистить від леза меча. Це Божа обітниця. Бог каже, якщо ти будеш зі мною, ти будеш покладати свою надію на мене, я буду захищати тебе на війні від любої зброї. Далі читаємо Ісаї 43, 2, 3. І я <clears throat> навмисно говорю ці місця Святого Письма, щоб ви могли потім самі знайти в своїй Біблії, щоб ви змогли виписати ці місця Святого Письма. До речі, сьогодні Біблію можна і в електронному вигляді мати, у кожного є телефон, і ви можете, знаєте, закачати собі Біблію і знаходити ті місця Святого Письма, які ми читаємо з вами. І також ще хочу сказати, що <clears throat> всі місця Святого Письма і обітниці ми будемо виставляти в телеграм-каналі нашому, тому, будь ласка, переходьте туди. От, і там ви можете мати повний, знаєте, список всіх обітниць на різні теми, які на сьогодні, скажімо, потрібні нам. Але зараз ми говоримо про обітниці, які говорять про захист і збереження життя під час війни. Отже, рухаємося далі. Ісая 43, 2, 3. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся. Ви бачите, друзі, сьогодні наші воїни йдуть через вогонь. Але є обіцянка. Бог каже, якщо ти віриш мені, ти є моїм сином, що я буду зберігати тебе, води тебе не потоплять, да? А будеш йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Адже я, Господь, твій Бог, твій Спаситель. Знаєте, танкіст, знаєте, він може написати там, де він знаходиться. Якщо він механік, водитель, він може взяти це місце Святого Письма і написати: так говорить Господь, Якщо буду йти через вогонь, не попечуся, і полум'я мене не опалить. Адже мій Бог, Спаситель, обіцяє це мені. І я вірю в ці слова, я довіряю цим словам. Для мене ці слова не пусті. Якщо людина, знаєте, от з таким відношенням підходить до Божого Слова, не просто, знаєте, ну, я не вірю, але напишу, я не вірю, але скажу. Ні, це так не працює. Це має бути в серці, по-перше, а потім на наших устах, а потім, можливо, ми можемо написати. Да? Далі дивіться, 1 Солунян, 5 розділ, 23, 24 вірш. Сам Бог миру освячує вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені бездоганними до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто вас покликав, вірний, і Він зробить це. Ви бачите, це обіцянка, що сам Бог буде освячувати ваш дух, вашу душу і ваше тіло. І Він буде зберігати вас на рівні духа, душі і тіла бездоганними, непошкодженими. Так, в це треба вірити. І от людина каже, Бог, яка вірить, я вірю тобі, що ти вірний, що ти можеш зберегти мій дух, мою душу, і в мене не буде ПТСР потім, великих травм. Навіть коли війна закінчиться, я буду жити з ними. Боже, я вірю тобі, що ти захистиш мою душу і ти збережеш моє тіло. Друзі, ми працюємо над тим, щоб допомогти кожному. Але знову ж таки, дивіться, це ж потрібно не тільки військовим. Є люди, яким потрібен захист. І їм також потрібно вірити. Кожному сьогодні в нашій країні потрібно вірити, що мій Бог, якому я довіряю, Він збереже мою душу, Він збереже моє тіло. І я пройду через це, тому що вірний Бог допоможе мені. Далі подивіться, яке потужне Слово Боже, Ісая 54 розділ, 17 вірш. Написано так: «Жодна зброя, викувана проти тебе, не буде успішною.
Бачите? І будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг, їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Як потужно! Жодна зброя, жодна зброя, яка буде використовуватися проти мене, не буде успішною. Це Бог обіцяє. І знаєте що, друзі, як ми приєднуємося до цього? Коли ми беремо це слово, поміщаємо в серце, потім воно розчиняється там, ми говоримо своїми устами, і це дуже важливо говорити, говорити вслух. Жодна зброя, зроблена проти мене, не буде успішною. І коли людина говорить з вірою, це буде діяти в її житті. Далі, дивіться, книга Приказок, 18 розділ, 10 вірш. Господнє ім'я – то могутня вежа, в ній праведник знаходить порятунок. Господнє ім'я – це не просто щось, то могутня вежа, в ній праведник знаходить порятунок. В часи, знаєте, яких-то складних бойових дій, що треба робити? Прикликати ім'я Господнє і просто вбігати в цю могутню вежу і знаходити там дійсно захист, знаходити там порятунок. А віруючі люди, які вже більш розвинуті, вони <clears throat> розуміють такий термін «я у Христі Ісусі». Знаєте, так, на сьогодні, скажімо, <clears throat> я живу в Україні, але в Україні я живу у Христі Ісусі. Я розумію, що, можливо, не всі розуміють це, але для мене Ісус – це дійсно справжнє життя. Для мене Ісус – це та могутня, знаєте, вежа, і в ньому я в безпеці. Я не живу, знаєте, ось тут я, а ось там десь Ісус. Ні, я живу у Христі Ісусі. Добре, рухаємося далі. Дивіться ще обітниці. Псалми, 118 псалом, 6, 12 вірш.
118-й псалом з 6 по 12 вірш в перекладі ОМТ. Господь за мене, тож безстрашний я. Чим може син людський зашкодити мені? Господь за мене. Він ненависників допомагає долати. Так краще покладатися на Господа, аніж залежати від людських синів. Так краще покладатися на Господа, аніж залежати від земних царів. Вороги оточують мене. До Господа звернувся я, бо сил не мав. Кільце все вужчає. До Господа звернувся я, бо Він сила моя. Мов рій бджолиний збилися довкола, та хутко згоріли вони, наче тліючий вогонь тернового куща. Я переміг їх силою Господа. Я розумію, друзі, що якщо ви просто візьмете цей текст і зосередитеся, прочитаєте його декілька разів, знаєте що? З Слова Божого підніметься дух віри. Ви почнете вірити. Вірити в це. І, як апостол Павло казав, коли ми віримо, ми говоримо. І від <clears throat> того, чим наповнене наше серце, те говорять наші уста. І оце є слова віри. Далі, 26-й псалом. Давайте ще декілька місць прочитаємо. 26-й псалом, 1-6 вірш. Це псалом Давида. І дивіться, як він говорить. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Господь твердиня мого життя. Кого мені лякатися? Коли наблизяться до мене злодії, щоб пожерти моє тіло, коли супротивники, вороги мої повстануть проти мене, вони спіткнуться і впадуть. Бачите? Якщо військо стане табором проти мене, моє серце страх не охопить. Якщо війна спалахне проти мене, і тоді я почуватимусь в безпеці. Я розумію, що такі слова може сказати людина, яка вже має відносини з Богом, яка знає могутність Бога, яка впевнена в Бозі. Але, друзі, з чогось треба починати. З чогось треба починати. І ви можете бачити на цих прикладах, як людина покладає надію, да? І як він використовує дорогоцінні обітниці, да? То те, що Бог обіцяв, що я буду захищати тебе на війні. І, знаєте, він каже, да, я не буду боятися, навіть якщо дуже складні обставини будуть. І Бог, реально виводив цю людину, Давида, воїна, да, він виводив з різних обставин, там, де не можна було вийти. Але у Бога завжди є вихід. Далі, дивіться, <clears throat> він каже, бо він сховає мене в помешканні своєму, у день лиха убереже мене під подолом свого шотра і здійме мене на скелю. Тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і принесу я біля шатра його жертви з вигуком радості, співатиму, гратиму для Господа. От ми бачимо приклад використання обітниць. Давайте ще прочитаємо Псалом 17. Псалом 17, 30, 36 вірш. Разом із тобою я змушую вороже військо тікати, і з Богом моїм я долаю стіну. Бог, бездоганний шлях його, слово Господа чисте, Він щит для тих, хто на нього надію покладає. Чуєте, друзі? Почуйте. Бог каже, людина, яка вірить в мене, для такої людини я щит. Я справжній захист. Бачите, він щит для всіх тих, хто на нього надію покладає. Бо хто ще є Богом, окрім Господа? І хто є скелею, крім нашого Бога? Бог підперезує мене силою, бездоганним чинить мій шлях. Він робить ноги мої, мов у лані, і ставить мене на узвищах. Він привчає руки мої до битви, так що плечі мої можуть зігнути бронзовий лук. Ти дав мені щит порятунку Твого, і правиця Твоя підтримує мене, милість Твоя звеличує мене.
От, друзі, знаєте, приклад. Але, друзі, от коли ви зробите ці слова своїми, коли подібні слова почнуть виходити з ваших уст, ви будете бачити такі самі результати, які були в житті Давида. І, знаєте, наостанок, друзі, іще найпотужніше місце Святого Письма, Псалми 117, Псалом 17 вірш. Тут написано: «Не помру, але буду жити і розповідати про діяння Господа». Сатана, він брехун. І він каже, знаєте, як тьфу-тьфу-тьфу, і там ото, знаєте, щоб не зглазити, не треба казати. Друзі, навпаки, життя, воно підтримується нашими словами. Нам треба говорити правильні слова. Слова обіцянок Божих. І от, знаєте, людина каже, не помру, це віра, ви чуєте? Не помру, буду жити і розповідати про діяння Господа. Це те, що Бог говорить робити кожному, хто знаходиться тут. Ніколи не треба казати, ну, якщо доля така, померти, то хоч на передовій, хоч десь у Львові, хоч де ти не будеш, ти можеш загинути. Це неправда, друзі. Немає такої волі Божої. Воля Божа – життя для кожного. Воля Божа – життя з подостатком. І ми маємо стверджувати те, що нам говорить Боже Слово. На наступних зустрічах ми будемо продовжувати говорити на різні теми, і я буду читати багато обітниць, які ми буду озброювати всіх тих, які бажають цього. І ви будете захищеними надійним Божим Словом. Господь, я дякую Тобі за те, що люди чують Твоє Слово, Твої обіцянки. Я молюся, щоб дійсно вони взяли їх в своє серце і дійсно визнали їх цінністю і почали застосовувати до свого життя. І нехай все те, про що ти обіцяєш, проявиться в повній мірі в їхньому житті, і люди будуть захищеними і благословенними.
Благословляю кожного воїна, благословляю родини воїнів, благословляю все суспільство нашої країни і проголошую мир на цю землю, проголошую кінець війні, проголошую дійсно відновлення нашої країни і підняття в волю Божу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас і до нових зустрічей.